Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події найближчих трьох днів. І починаємо дивитись. Так, одразу впадає в око. Дивіться, чоловік та жінка, і чоловік пропонує якусь зміну, кардинальну зміну. Це може бути стосовно е- спілкування між ними, може бути як робити щось, але по-новому. Не так, як зазвичай, не так, як вони, може, там спершу там домовлялись. Щось зовсім інакше, щоб були, ну, просто от інші результати. Бо тут як в тупік якийсь зайшли, в глухий кут, і треба виходити з того глухого кута. І між собою будуть шукати вихід. Тепер дзвіночок чекайте від чоловіка. Щось він тут засмучений, питання його якесь бентежить стосовно відносин з кимсь з вас. двадцять шосте число показане як число, як очікуєте якихось новин, це от як чекайте до двадцять шостого числа. Там теж треба буде подумати, як виходити з тупікової ситуації комусь з вас, не всім. Для когось двадцять шосте число, воно буде пов'язане вже з якимсь виконанням. Наприклад, ви щось робите зараз, а от результат буде тільки двадцять шостого. Отак. Це теж пов'язано більш з якимсь чоловіком, він промовляє про результат. Від нього, наприклад, дізнаєтесь про результат. Але щось буде початком зроблено от в найближчі три дні. Далі дивимось. Родові зв'язки міцнішають в когось з вас. Це як нова людина заходить в род. Коли для когось показана ситуація, коли до батьків наречену привів. Це питання для когось повстане сьомого числа. Може бути звістка, що хочу вас познайомити, може бути таке, що вже приведе додому сьомого числа і буде знайомство. Далі.
Ну, натяки можуть бути вже зараз, от в найближчі три дні, але домовленість на сьоме, наприклад, так. Далі дивлюсь. Спілкування. Ну, тут приємне спілкування, дві людини, телефонна розмова. Можуть бути домовленість просто про спілкування, про зустріч за телефонною розмовою. Може для когось з вас бути ще й таке, що ви з кимсь спілкуючись, або ви отримуєте дзвінок і якісь питання там чуєте, і якось воно буде обговорюватись навіть з тією людиною, яка поряд стоїть, не тільки з тією людиною, яка телефонує. А для когось це просто, як знаєте, от буде просто потім людина вам розповідати, з ким було спілкування, з якого приводу, чому воно цікаве вам, чому хоче вам розповісти. Тобто така якась ситуація. Тепер певна вдача, яку, про яку розповідає чоловік. Угу. Ось тут хтось все ж таки, врешті-решт, складає такий складний для себе пазл. Знаєте, як остання якась деталь, якої не вистачало, людина знаходить її, вставляє на відсутнє місце, ну, там, де відсутній шматочок пазлу був. І це велика вдача, що нарешті я вже розумію, як що, куди мені далі рухатись і взагалі що робити. Це, знаєте, ситуація, в якій людині просто от не, не було спокою, коли багато часу людина проводила у роздумах. І от нарешті ця ситуація якось виправдовується. Тепер е- чоловік лежить, літера С, біля нього літера О, Л, І, Д. І щось багато роздумів у цієї людини. Угу. Дивіться, багато роздумів про, <clears throat> вибачте, про останнє якесь спілкування. Десь він спілкувався З людиною, я не можу просто зрозуміти, з чоловіком чи з жінкою. Людина, яка, ну, от, уособлює собою вдачу для нього. І людина, яка важлива для нього, важлива, важливий, тут, тут вже дивіться, хто як. І щось, щось у нього роздумів забагато стосовно цього спілкування. Але от те, та відповідь, яку він, ну, він вважає, що він знайшов відповідь для себе, це, як знаєте, потребує ще перевірки ця відповідь, чи він дійсно правильно собі розуміє, чи це вигадка його. Буде спілкуватись з якоюсь жінкою. Угу. І з чоловіком якимсь буде спілкуватись. Це, знаєте, як, наприклад, от через цих людей перевіряє свою думку, свій висновок. Угу. Так, далі дивлюсь. Так, ось тут блискавичний такий прояв людини. Розмова про зміни, про переїзд навіть. І знаєте, це як це для когось, це може бути, ну, знаєте, для однієї, для двох людей інформація, не для всіх. Цей переїзд, ці зміни, вони можуть бути, знаєте, аж до глибокої старості. Це от як для когось це як повернення в якесь місце, де ви колись були, жили, там десь, може, їздили відпочити, от щось приємне для вас, цікаве для вас. І коли ем, з'являється можливість, але вона така зненацька можливість. Угу. Ну, це якась ситуація, яка б'є в десяточку, отак воно тут показано. Угу. Як повертаєтесь до якоїсь своєї ідеї, яка от колись вона вам так блимнула, такою блискавкою, запалила вас внутрішньо, але ви її не розвинули. А от цього разу ви можете вже так, знаєте, схопитись за цю ідею і її вже до розвитку відправляти. двадцять три або Найближчі, давайте так, кому як, найближчі два-три дні або два-три тижні. І ні, тут ще третє значення є. Те, що відбувається в людини з другого по третє число, якесь провалля має ситуація. І це треба вичищати, от знаєте, от повністю. Це може бути енергетична якась ситуація, яка потребує енергетичної чистки. Це може бути щось треба переробити там на фізичному плані, от щось вичистити, викинути зайве. От така ситуація, і на це треба звернути увагу, бо це зробить людиною щас... людину щасливішою, щасливішим. Ну, це просто от для когось з вас. Так. У когось в очікуванні найближчі три дні пройдуть, і це так, знаєте, довге очікування буде, але мені показано, показана приємна посмішка жінки. Угу. От в цій ситуації. Так. Так. Комусь тут звертайтесь по допомогу, ви щось робите самотужки, і вам це дуже складно дається, тож просіть, кого ви там можете зі своїх, зі свого оточення попросити. Це навіть додасть вам ваги в цьому питанні, що ви дійсно відноситесь серйозно до питання, що ви не хочете зробити аби як, що вам важливо гарний результат мати. І тут, ну, якось так людина не буде розцінювати це як вашу слабкість, а навпаки, коли, ну, ви маєте силу в тому, щоб зізнатись, що вам тут не дається все так легко, як вам би того хотілося, і потребуєте допомоги. Так, далі дивлюсь. Ну, по перспективах тут чоловік та жінка, спілкування, яке йде в перспективу, тобто воно буде продовжене, у кого воно ще є, а у когось воно як має початок тільки-тільки. І це перспективне спілкування. Яким завгодно воно може бути, воно може бути і діловим, і особистим, там, романтичним. Ну, тобто, ви різні, у вас по-різному це відбувається. Так.
Така усміхнена людина, тут така приємна посмішка, жінка, жінка так. А, а чого? А, тут сміється, бо якийсь, якась, якийсь, якийсь чоловік дуже збентежений, щось дуже навіть засмучений, якась ситуація його так, знаєте, телефонну розмову має з ним, і він як жаліється їй на якусь іншу людину. Їй аж смішно, що він потрапив до такої ситуації, що, знаєте, це та ситуація, в якій він про когось колись казав, що от дурна людина, як можна було в таку халепу влізти. А тепер їй смішно, що ти ж колись казав, що як можна взагалі в таке влазити, а сам тепер по вуха в цьому. От щось буде сміє. Жінка, яка поряд з якою бачу дитину. Така матуся чиясь. Так, давайте далі. Найближчі три дні. Ну, робота соціум, знаєте, от багато е, дрібних справ показано. І є м, тема того, що вдалий як початок е, нової справи заради вашої стабільності. Оце буде вдало. І дійсно найближчі три дні ви можете цим дуже так, знаєте, займатися. От вам, ну, дійсно важливо щось. Угу. Так. Угу. Засмучений чоловік показаний, навіть дещо розлючений, але не показано на кого саме. Потім ситуація зміниться, він буде сміятись, він якось такий вже настрій поліпшується. Але деякий час він так дуже збентежений в роздумах про жінку. Це якась така ситуація, в якій він просто не дуже розуміється, от що йому робити, як йому діяти. Щось таке.
І комусь тут пропозиція змінити платформу. Ну, тут розмовляють двоє, чоловік та жінка, і це, як знаєте, змінити місце знаходження, там, наприклад, місце проживання, місце роботи. Тут, ну, як змінити платформу, вона може бути різною, ця платформа для вас. Ну, ви різні, у вас різні платформи. тридцять перше число, якась важлива розмова між чоловіком та жінкою відбудеться. Жінка щось буде як заморожувати по результатах цієї розмови. Ну, наприклад, там якесь питання ставить чоловік, а вона не готова відповісти одразу. Буде так, знаєте, на очікування його відправляти. Давайте тут ще побачимо, що показує нам. Такий, знаєте, клопіт у кого як, у когось домашні справи, у когось по роботі клопіт, але от найближчі три дні, ох, як буде чим зайнятися. Знаєте, коли для відпочинку часу не буде, так багато собі всякого плануєте, і ще й підкидати хтось буде свої хитрі справи, якісь, от хто це? Чоловік, мені здається, що чоловік ще й своє щось вам підкине. Угу. З, з цуценятком, то щось, чи це доросла собачка, без хвоста собачка, але міцна така статура. Щось гуляє людина і як ключі втрачає. Будьте, будь ласочка, уважні, щоб там кишені були <laughs> без дірок. Я шуткую, звісно ж. Але знаєте, як воно буває? Ключі можуть прорвати дірку, насправді, і десь там випасти, то будьте уважні, хто там гуляє з собакою, щоб ви потім не шукали свої ключі. І ось тут чоловік якийсь, в нього покращення іде по справах, маленька справа, але вона буде вирішена. Щось так врівноважено буде по справі. Ну, звісно ж, посміхається, задоволений. Угу.
Ну, здається, на цьому і все. А, і от останнє. Хтось буде з краном клопіт мати, а хтось тут так показано, що ви сміття викидаєте, щоб ви там не викинули щось дійсно вам потрібне. Потім вже буде пізно схаменутись по цій ситуації. Тож, або перепитайте, що ви там викидаєте, може ви чиєсь щось потрібне викинете, бо ну так важно, важливо тут буде розуміти, що в тому смітті, яке відправляєте на смітник, що там нема нічого такого, що ви потім жалкувати будете. Оце і все попередження про таке. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і людей дуже гарних поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось в нових відео і всім дуже дякую за ваші вподобайки, перегляди, підписки, за вашу допомогу розвинути мій канал. Всім пока!